Світить в небі сонечко у моє віконечко, світить воно, гріє, все навкруг радіє. З добрим ранком, з ясним днем ми заняття розпочнем. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Малята, про що ви послухали вірш? Так, вірно, про Україну. Країна, в якій ми живемо, називається Україна. А ми з вами хто? Так, молодці, ми з вами українці. Ми живемо в красивій, сильній країні. В гості до нас завітали Тарасик та Оксанка. Які ж вони яскраві, красиві. Давайте розглянемо український національний костюм хлопчика. Тарасик одягнув вишиту сорочку, вишиванку, широкі шаровари, пов'язався широким червоним поясом, кушаком. А що ж взув Тарасик? Так, він взув червоні чоботи. А яке ж вбрання у Оксанки? Довга вишита сорочка, вишиванка, спідниця, фартушок, віночок зі стрічками, а на шиї гарне червоне намисто. У що взута Оксанка? У червоні чобітки. Хто ці діти? Вірно, вони українці. А яка наша рідна мова? Так, українська. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у дуброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвинкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо єдина, так, як мати, мова в кожного із нас.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, Чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
У кожної країни є свої державні символи. Це герб, прапор і гімн. Так як же виглядає український прапор? Вірно, він жовто-блакитний. А що ж означають ці кольори? Синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба. А жовтий – це колір сонця, жита, хлібного поля. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати, боронити. Прапор – символ нашої держави, він для всіх ознака сили й слави. А це, малята, герб. Він називається тризуб. Він також символ нашої держави. Йому дуже багато років. Він символізує єдність нашої держави. Кажуть, що на ньому зображена сім'я – тато, мама і маленька дитина. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім. В ньому слава, в ньому сила. Гімн – це найголовніша пісня України. Ця урочиста пісня, національний гімн, виконується на честь держави. Коли звучить гімн, усі повинні підвестись та покласти праву руку на серце.
Україно моя, всіх у нас ти одна, Київ наш золотий, Львів усім дорогий, Крим, Карпати, Дніпро, кажуть нам, ми одно, і молитва одна, ми вкраїнська сім'я. І не впадемо ми, України сини, бо молитва свята дасть нам силу іти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай наш край, що зветься Україна. І завершуючи наше заняття, сподіваюся, що ви виростете справжніми українцями, добрими, розумними, сміливими і будете любити свій рідний край.